Чергове включення з лісу. Вітаю! Записую це відео в парку, бо прийшла сюди, аби пошукати гілочки. Для двох моїх проєктів мені потрібні гілки. То я зараз спробую їх назбирати. Якщо щось цікаве вийде, то ви це побачите, <laughs> а якщо ні, то ні. Тобто, якщо ви це дивитесь, то, то мабуть, щось із того вийшло. Запрошую до перегляду. Наступний проєкт буде отакий олень. Мабуть, що це буде щось типу артборду. Поки що це просто олень, <laughs> якого я вирізала з картону для пакування. Хочу зробити якусь прикрасу на стіну. Як завжди, я не знаю, що з цього вийде, це чистий експеримент. Тому поки що оленя я вирізала. Він такий двошаровий. Голова окремо, роги окремо. І можна побачити, що є такий перепад. <clears throat> І я так добре це приклеїла. Зараз думаю, може не треба було під ці вуха, можна було щось підсунути. Але вже буде так, як буде. І такі в нього великі роги, мабуть, що десь сантиметрів шістдесят. Хочу його пофарбувати білою фарбою і додати бризк. Це буде основою під композицію. Ну і працювати буду все, все з тією ж колекцією, з якої я вже зробила листівку та альбом Winter Love Story. Хочу максимально попрацювати цього року саме з цієї колекції. І мета в мене така, аби до кінця цього сезону в мене цього паперу не лишилося б. Подивлюся, що вийде. Якщо з цього оленя щось вийде, то це буде вже третя робота з цього паперу. Приступаю. І на зараз в мене від набору тридцять на тридцять в мене лишилося три цілих аркуші. Аркуш з оленями, на зворотньому боці ліхтарі.
І це два аркуші з пуансетіями на синьому тлі. Зворотній бік мені геть не подобається. Це невеличкі остролісти та якісь гілочки на білому тлі. Ні як фоновий, ні для вирізання я це використовувати не буду. Пуансетії мені подобаються більше. Може, я їх повирізаю, може, буду використовувати так. Цілі листи. Далі. Від двох листів отакого типу в мене лишилось трохи обрізків. Насправді лише три шматочки. Далі лист з бордюрами зараз виглядає отак. З чогось можна повирізати прямі шматочки та використовувати в композиціях, зрешти зроблю вирубку. Бордюри повирізала. І ось як виглядає лист з пуансетіями на білому тлі. Це просто отака купа обрізків, і це крупні обрізки. Це тло мені не підійде, але на зворотньому боці воно таке рожеве. Сам, сам лист мені не подобався, я б його використовувати не стала, але я зроблю невелику вирубку з цього, і як акценти можна буде, буде це використовувати. Ну і лишилися полоски з написами. З одного боку російський текст, з іншого англійський. Мені подобаються на білому тлі написи, то, мабуть, що решту буду використовувати якось по-іншому. Ну і лишилися карточки. Теж треба мені буде подумати, як їх використати. Ось такий огляд того, що в мене лишилося на зараз. Я продовжую працювати. Про скрап-папір розповіла. Далі з чим ще я буду працювати? Папір тіш'ю додам. Далі всі відрізки, обрізки передивилася, вирізала отакі шматочки правильної форми. Тому це теж буду, мабуть, що буду використовувати. Далі, картки теж всі передивилася, приблизно розумію, як буду їх використовувати.
Порізала, подивилася, теж буду намагатися їх примінити. І те саме порізала стрічку з написами. І я казала, що мені більш подобаються написи на білому тлі, але таких в мене один, решта на кольоровому тлі. Але теж подивимось, що я зможу з цим зробити. Так, це теж пуансетії повирізала. Я про це казала, але от зараз як це виглядає. І це ті самі пуансетії з того рожевого аркушу. Далі, з рештків наробила виробки. Показую тут гортензії, про які я вже казала. Ще зробила отакі маленькі рамочки. І там ще дещо в мене є. Не стала все сюди нести. Що ще цікавого? Хочу спробувати примінити щось з, ну, текстильне, не текстильне. Коротше, сплела отаку штуковину. Хочу її порізати та подерти. Було б краще, якби вона була біла чи якась така більш світла, але я працювала з тим, що в мене є. Я ці нитки купляла ще влітку. Там був в мене один проєкт ще до того, як я вирішила, що я повертаюся до скрапу. То я взяла те, що в мене є, сплела отаку штуковину. Потім хочу її порізати і використовувати в основі композиції. Подивимось, як, що з цього вийде. І ще з тих самих ниток, чомусь я вирішила, що мені потрібна шкарпетка. <laughs> Тому я сплела дві таких шкарпетки. Подивлюся, яка з них підійде більше за розміром. Ой, такі кумедні. Ще сплела щось типу маленької варіжки, але для цього проєкту вона не піде. Це, якщо я встигну, буде ще один проєкт. І з решти тих ниток наплела маленьких таких кол. І от такий. І зовсім з решти сплела е, такі прості ланцюжки і зв'язала з них е, маленькі бантики. То, сподіваюсь, це все мені знадобиться. Ще буду використовувати глітер. Спробую ще раз використати три D Balls і клеїти буду їх на Heavy Body Gel. Е, а, ще, <laughs> ще теж е, так мені подумалося, що може я зможу використати щось із природних матеріалів. А спершу я сходила та назбирала гілочок.
І ще є в мене отакі шишки, це, мабуть, що вільха. То подивимося, що з цього всього вийде.
В Чехии бывает воздушная тревога.
Напиши український вайб в Чехії. Отже, план в мене такий. Е, вирішила я, що цьому оленю буду, будуть бракувати гілки. Гілок бракувати буде, тому я назбирала гілок і хочу зробити таку основу композиції з гілочок. Потім, можливо, додати щось плетене, додати квіти і зробити таку зимову квіткову композицію на цьому олені. Подивлюся, що в мене вийде, бо <laughs> якась така картинка в мене в голові є, але як воно буде виглядати на той момент, коли я закінчу, я ще не знаю. Є ще в мене отакі, це, мабуть, що шишки від вільхи. Я їх випадково знайшла, то додам цьому оленю. Ще, мабуть, що буде якась вирубка, бо почали до мене доїжджати ножі, і... але вони всі якісь такі не дуже, е, вони не дуже підходять до е, зимових робіт, до мого задуму. Ну, буде, буде, що буде. А, ще приїхали до мене штампи. Отакі штампи в мене вони вже є. Це такі рамочки. Е, але замовила їх ще раз, бо ті, що є, вони в Одесі. <clears throat> А тут треба з чимось працювати. Е, і ще, мабуть, що буде якийсь напис, і я його візьму або із стрічок, які я повирізала, Або я повирізаю з карточок. Вони, правда, кольорові, типу Happy Holidays. Щось на білому тлі оберу. Ось такий в мене план. Так що починаю працювати.
Отже, закінчила я свого оленя. Ось так він зараз виглядає. Не, <laughs> роги не входять в кадр. Ось так виглядає композиція. Коли я починала робити, в мене якоїсь такої картинки ціл, цілої не було. Щось я таке, таке собі уявляла. Може, це мене надихнули якісь картинки з Пінтересту, чи я пам'ятаю, в мене, я займалася декупажем, і в мене була така новорічна серветка, вона була не новорічного кольору, бо в неї було таке жовте тло, тому так я і не змогла її ніде примінити. Але там була така цікава картинка, там був такий комедний лось, в якого на рогах висіли якісь прикраси. І, мабуть, що ось щось таке я, я хотіла передати, бо я навіть сплела шкарпетку, сподіваючись, що я зможу її повісити на роги цьому оленю. І ще е, <laughs> сталося, випадково в мене з'явився чипборд новорічний. Е, я не фанатка чипборда, погано, не погано, а складно мені з ними, з ним працювати. Але я побачила ту штуковину, яка в мене з'явилася, думаю, може я ще й чипборд використаю. Е, ні, шкарпетку, шкарпетка сюди не пішла, чипборд теж. Що я таки використала? По-перше, в основі гілочки, про які я казала, і я показувала, як я їх фарбувала.
Також з природних матеріалів оці шишки вільхи. Я їх теж пофарбувала білою фарбою, але вони такі якісь противні. Вони фарбують, фарбують фарбу. Фарбувала білою фарбою, вони її фарбують у коричневий. І я фарбувала на два, на три шари, вони все одно фарбують її коричневі, і коричневим. І навіть я коли приклеювала їх, я використала Heavy Body Gel, і він застиг, став прозрачним, і він такого кольору, як бурштин. То ці шишки віддали ще й тому Heavy Body Gel свій, свій колір. Що далі? Далі я використала те плетене полотно, яке я показувала, я таки змогла його примінити, і воно в мене в основі композиції. Його я теж трішки пофарбувала білою фарбою, бо воно, мені здається, надто жовтим. І ці кілечки я теж змогла додати. Тут є одне, тут є велике і ще десь, і отут його майже не видно, ще таке маленьке. Це для мене теж такий прогрес, бо плести я вмію, а от використовувати мені складно. І ще додала оці такі бантики з ланцюжків. Це вже були зовсім решта з ниток. Я не хотіла викидати, я сплела такі косички маленькі і додала їх до роботи. Що ще? Е, аркуші паперу я не використовувала, тобто тут в основі композиції нема прямокутних, прямокутних шматочків паперу. Але є пуансетії, рожеві, білі, я трохи їм позагибала кончики. Також з паперу, з обрізків я виробила квіти. Це гортензії, це не зимові квіти, але гортензії – це єдина форма, яка в мене є. Хоча мені ще прийшов другий набір, але це теж гортензії, то в мене вже вісім, вісім ножів гортензій. Ні, ні, сім. Вони різного розміру, і тут є навіть така велика, її, ну, в композиції не видно, але вона є досить велика, великий ніж. Гортензії не зимові квіти, але мені здається, що вони в цій роботі виглядають досить гармонійно, бо, по-перше, вони всі такого блакитного кольору, по-друге, я додала топінгу, і воно так трошки переливається. Ну і, по-друге, вся, вся робота така біло-блакитна, то мені здається, що нормально, виглядають нормально. Велика гортензія в основі, середні Їх видно, вони на горі композиції. І зовсім маленькі, я їх додала десь з краєчку. Вони такі, ем, ем, як завершуючий штрих. І з цього боку теж є шматочок пуансетії, шматочок плетеного полотна і маленька гортензія. Що ще? Що ще? Написи. Теж з цієї колекції я вибрала англійські, англі, англійські фрази. Це був такий один е, клаптик, було там написано Christmas Tree та Ноель. Я його розрізала пополам, додала з одного боку Ноель, з другого боку Christmas Tree. Хоча в цій композиції нема нічого від Christmas Tree, тобто ніяких гілок від смереки тут нема. Е, Але напис є, це вже додає роботи закінченого вигляду. І мені підійшов колір цього напису. Бо я вже казала, що мені більше подобається, коли написи на білому тлі, але в мене була мета використати матеріал, <clears throat> використати папір, тому взяла я саме цей напис. І під напис я поклала плівку, її тут не дуже видно, бо вона вся закрита. Прийшли до мене ще такі штампи, в мене є такі вдома, але я замовила ще раз, бо вони мені е, подобаються більш за всі, що в мене були. І цей набір самий такий, самий підходящий. Там такі рамочки, вони різного розміру, і в них е, такі ніби підрізані куточки. Мені вони дуже подобаються, тому я купила собі ще один такий набір. І що ще? І е, в самому низу маленький полароїд з набіру, який я вже показувала. А, і ще е, такі кружочки. Це теж з набору, який я купила вже тут в Чехії, в магазині. Е, і з великого набору я тільки ці, тільки ці кружочки використовую. І з цього боку така сама композиція, але вона менша. В основі, е, господи, як вона зветься? Пуансетія. Потім полароїд, маленький шматочок плівки, така сама, такий самий штамп і маленький, маленький напис. І все, композиція закінчена. Далі закінчувала я топінгами. Вдалося мені де-ніде примінити три D Balls. Також додала отакий, такі білі, білі кульки. Купила їх в магазині в будівельному магазині. Мабуть, що, не знаю, для меблів їх використовують. І наклеїла ті паєтки, паєтки та топінги, які я вже показувала, паєтки, глітер. Так всього додала, аби воно для блиску. А, і ще використовувала мереживо, його тут не видно, але е, є ниточки. Ну, оце, начебто, все. Робота закінчена. Мені подобається, як вийшло, бо, здається, я це казала, а може не казала, <laughs> що я коли починала, я не знала, як воно буде виглядати ем, в цілому. Тобто якоїсь цілісної картинки в мене не було. І я просто щось клала і думала, о, отак мені подобається, або о, отак мені не подобається. Що ем, гілки з'явилися десь посередині проєктування цього, цієї роботи, що я подумала, о, мож, можна зробити таку ніби як віночок в цього оленя. Що спочатку хотіла, аби щось висило на рогах, то потім це якось так переросло у віночок. І потім я ще думала, що я так щільно приклеїла ці вуха, потім я їх трошечки віддерла, аби можна було туди трохи підсунути декор. То теж мені здалося, що це буде так кумедно виглядати, коли за вух буде щось стирчати. Отака робота. Я закінчила, роботою я задоволена, є в мене ще творчі плани, і я сподіваюся, що до Нового року я ще встигну хоча б дві роботи зробити. Тому на зараз дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Якщо вам буде цікаво, що ж буде далі, то приєднуйтесь. На сьогодні я буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого. Перш за все, бажаю спокою, спокою нам всім, спокою нашим рідним. І аби ми всі були в безпеці. То на сьогодні все. Пока!